Ми зібралися у цю прекрасну залу для того, щоб подивитися на роботу його вихованців, на роботу його покоління. І саме основне, що основна його робота, то дипломна робота, іконостас, знаходиться у нашому прекрасному селі, у нашій Святопокровській церкві. Людина, живучи, живе в одному місті, в селі Пацканьов, так? А роботи його знаходяться по всьому світі. Я думаю, що людина живе там, де є його робота. Хоч він і відійшов у вічність, але праця його буде жити серед нас до віку. Я би хотів цей вечір, присвячений відкриття куточка, кімнати до сторіччя Василя Івановича Свиди, розпочати хвилиною мовчання в честь його святої світлої пам'яті. Як прийнято, що ми знаходимося у, можна сказати, напівцерковному зданні, тому що то є недільна школа, церковно-сільський музей, церковна фара, то дозвольте наше це мероприємство, присвячене, присвячене прекрасній події, розпочати із молитви Царю Небесному, призвати на допомогу благодать Святого Духа. І вже з Божою допомогою надамо слово Любі Михайлівні, яка організувала, яка зібрала всіх нас тут.
Утішителю душі істини, і жизни все исполняя, сокровище благих и жизни подателю, приди вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в багатодітній селянській родині в селі Пацканьово на Ужгородщині. Творча біографія Василя Свиди, навчання в художній школі з обробки дерева село Ясіня на Рахівщині.
Після закінчення якої застосовує своє вміння, працюючи над оздобленням храмів рідного краю за ескізами Йосифа Бокшая та за власними. З кінця тридцятих років до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року працював в місті Брно, Чехія, де вдосконалював свою майстерність. Повернувшись на Закарпаття, митець долучається разом із Адальбертом Ерделі, Йосифом Бокшаєм, Андрієм Коцкою, Федором Манайлом до створення обласної організації Спілки художників України, яка почала свою історію саме в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Василь Свида тридцять років працював викладачем в училищі прикладного мистецтва на відділенні художньої обробки дерева. Персонажів, використання народних засобів образотворення одразу виділили творчий стиль серед образотворчого мистецтва Закарпаття. Його твори стали не просто класикою, а історично художнім свідченням епохи. Понад десять років очолював обласну спілку художників України. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році відзначений званням «Заслужений діяч мистецтв». тисяча дев'ятсот сімдесят третій – Народний художник України. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік удостоєний Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка за грандіозний горельєф «Сім'ї єдині». Біо-, біографія митця пов'язана також з красивим, мальовничим селом Приборжавське. У тридцятих роках працював над створенням іконостасу за власним ескізом. Цей іконостас знаходиться у церкві в селі Приборжавське. Свида мав багато учнів та послідовників. Серед них майстер різьби по дереву, скульптор, іконописець Іван Юрійович Ісак. Іван Юрійович, будь ласка, просимо вас поділитися спогадами, е, в той час, коли ви вчилися в художньому училищі.
Таку якусь незрозумілу мені ситуацію. Сіра така Така система сіра, сіла в орнаментах. Я не знав, що то орнамент, що то просто щось є перед мене, але я навіки туди дивився. То для мене було перше, що я е, приходив у храм, то може найбільше за, із-за того. Я не знаю, як то сталося, але е, потім вже я якось інакше пішов. Е, так що, коли я поступав в училище, я приніс свої документи, там переночував ніч на чердаку, бо їм більше не було де спати там, а я пішком прийшов із Ужгорода, Ужгород, половина. І ранком я встав, зайшов значить, в канцелярію, там було чотири чоловіка, сиділи, жінка, секретарша то була. Ну, серед них був Василь Іванович Свида. Теж дивився на мене. І я якось так подивився на цього чоловіка, перший раз, що я просто не знав. Він так каже, звідки ви, хлопчику? Кажу, з заднього. А, я знаю з заднього, я знаю. Ну, значить, і більше я нічого про нього не знав. Ну, це для, для сьогодні у нас осінь, ми відчуваємо між собою весну. Оце чоловік Василь Іванович Свида, це особа, яка акумулювала в собі майже всю другу половину двадцятого століття. І це не дивно, бо то така людина, яка народжується не часто між у людях. А потім, що там, значить, все навчання моє проходило разом з ним. І що я хочу відзначити ще, що довкола Василя Василя Івановича навіки збиралося якось много народу, тобто студентів та й викладачів. І від нього якась така, виходила якась така енергія, що я не знаю, хто це, це чув чи ні, а я навіки відчував себе якось, якби, якби в воздусі літаючому. Щось якась легкість у мені була від того, коли я із Василем Івановичем якось, ну, там він просто був між нами, так, ходив туди-сюди, в общем, ну, спілювали, сміялися, що хочеш, а з ним було, ну, просто приємно, духовно приємно було. Я не знав, що це таке. Я сьогодні це споминаю, і то так, що от така річ від Василя Івановича сходила, якась благодать така. Василь Іванович багато разів до мене приходив після, вже після училища. Ми як, якось так теж жили, приходив раз некоторі подивитися іконостас, а потім часто приходив, кожного року по два-три рази. І одного разу він зайшов до нас теж, то там у мене висіла така доска, я її туди приніс, може, то не, вона інтересна просто. Бо <clears throat> Василь Іванович поникав на неї, каже, яка файна робота в тебе буде. А я кажу, та я не дуже її, її люблю, я про не, не буду з нею, з нею робити, бо в нас мені більше по композиції не, не сталося.
А він каже, та туди, ти, каже, не ліквідуй її. Всякі там, всякі слова добре такі говорили. І ви потім, а Василь Іванович коло мене сидів, там ми рядом сиділи. Він каже, ну, йду я. Вийшов на сцену, став на сцені, стоїть. Він каже, а вам чого треба? Василь Іванович так десь постояв секунд двадцять-тридцять. Та каже, я прийшов із древнього карпатського Ужгорода. Поздоровити вас. Повернувся та пішов. От там така ситуація сталася якась чудна, якась така неприємна, така чи яка, то яка вже була, не знаю. О, тяжко розрішити питання це. Ну, от такі речі з Василем Івановичем у мене були. Було багато ще іншого чого цікавого. Ми, я повторяю, від того, що від нього було від мене якесь таке відчуття, що я був легкий, як, як ангел, мабуть, якийсь сидів.
Висунуто на обласну премію імені Василя Свиди. Ми надіємося, що область підтримає нас у цьому і Іван Юрійович отримає таку нагороду. Давайте вас Я запрошую ще.
Студенти з однієї сторони, він з другої сторони робив свої скульптурні композиції. Ми мали можливість наблюдати за його роботою. Ну, я не знаю, ми з Василем Івановичем, я був не просто у нього як студент, ми були майже як друзі. Тому що я вже був після армії. Можливо, нас те здружило, що він потім узнав, що я з Колочави, а у нього там був дуже добрий друг Микола Шимоня, який був у, служив УПА і так далі віддав Соловкам дев'ять із чимось років. Бо Василь Іванович їздив на Міжгірщину туди, робив скульптурні роботи різних регіонів, не тільки Міжгірщини, і тому. Мені запам'яталися такі, розумієте, добрі, як сказав Іван Юрійович уже, в нього дійсно була аура, розумієте, людяності, якоїсь простоти. Ми до нього якось тулилися дуже легко. Я неодноразово бував у його, у його квартирі, е, майстерні за готелем Ужгорода. Потім, після закінчення вже училища, я бував на Руській, там він мав майстерню, коли робив у сім'ї вільній оцю багатогранну велику скульптуру, горельєф, як сказали вже, велику скульптуру, то подумайте лише шість вісімдесят довжини, щось два шістдесят висоти, то там біля двохсот фігур, розумієте, то треба було поробити. От такий публіцист, як Володимир Качкан, Я зберіг цю книжечку. Каже, пише він тут про Василя Свиду: я різьбив само, самого себе. Оцю книжечку, кому цікаво буде прочитати про Василя Івановича, я оставляю для нашого сільського музею. Звичайно, багато сторінок можна сказати, розумієте, про Василя Івановича. Я казав неодноразово, що я був, бував у нього, бувало таке, що допомагав йому там щось по господарстві, там викорчувати сливу, чи що. Ми могли напечи картоплі по нашому булі, розумієте, солонини. Ну і мені вже можна було купити погарчик вина <laughs> після армії з ним, Василем Івановичем. Потім на третьому курсі така, розумієте, подія. Каже: Іванку, треба зробити інкрустовану рамку для покійного сина е, трагічно загиблого Івана Чендія. Я зробив ескіз, ми узгодили то, я майже цілий семестр працював. Хто з художників знає, що таке, розумієте, інкрустація, це дуже клопітка робота. І каже: ні, каже, я, каже, не несу, каже, неси ти, каже, до Івана Михайловича, каже, ти з ним ся познайом, каже. От так, розумієте, багато. З Керекишем він мене звів був, розумієте, з багатьма такими відомими людьми, так що ми так із ним жили. Що мені подобалося, розумієте? Він ніколи не відстав, ну, не хизував тим, що він уже роки працює у місті, горожанин. Він все казав: я селянин. Я зустрічаю сонце за своїм станком на робочому місці, так як плугатар з плугом у полі, бо інакше мені, каже, совісно бути їсти хліб, якщо я не буду працювати. Розумієте, така трудолюбивість, як у нього була, то титанічна трудолюбивість. Стільки робіт зробити. Він за рік робив по дві, по три роботи такі, які тепер, розумієте, цінуються, ну, немає ціни. Саме більше працював над воз'єднанням. Ця робота, він працював над нею п'ять років. Але, бачите, за неї він дістав Шевченківську премію. І мені приємно, розумієте, що в нашому селі він бував, якщо не помиляюся, в вісімдесят восьмому році. Стас, що він трудився початку тридцятих років тією плівкою. По суті діла, не позолота, а плівка. Так як тоді пішла мода була. Він говорив з покійною матушкою довго. Мали ми зустрічі з учнями в школі. І лишив був дві книжки, от каталог.
вісімдесят сьомого року. Десь я мушу знайти ще одну, і тоді я також подарую музею. Звичайно, цю я поставлю поки що собі. Поки що. Не знаю. Мені прикро, що, наприклад, новини Закарпаття, три примірника на село. Бо за вівторок, пошукайте в бібліотеках або де, там є досить велика стаття про Василя Івановича, митець, який випередив свій час. Написала його племінниця Марія Панько з Пацканьова. Так, я ці сторінки лишив. Одну сторінку я забрав собі, тому що там про